Була засідання комісії з сезонної торгівлі, це питання ставилося на голосування, і більше голосів було підтримано рекомендувати включити в схему попкорн. Все, тому прошу більше до управління торгівлі це питання, навіть як ви кожен день телефонуєте, більше не ставити, тому що тому я особисто не роблю схему, ви зрозумієте.
Поясніть це, будь ласка. Так зробіть мені так, щоб я не телефонувала.
Тобто є пропозиція, і ця пропозиція сьогодні Світлана Дмитрівна цю пропозицію оголосила взагалі-то.
Ви проголосували, чому ви не
І ці пропозиції будуть так само на виконкомі оголошувати.
Ну, є там пропозиції є, що, щоб наступ е, пропозиції обговорити.
Світлана Дмитрівна сказала на самому початку, що була оця схема, і плюс були оті пропозиції підприємців.
Це жах.
Там було...
Ну, якщо проголосували зараз.
Дайте, будь ласка, я договорю. І там були е, пропозиції, вона ще оголосила Альпінпарк додатково, додатково попкорн, і ще здається, якась пропозиція була.
Так. Так,
А зразу не можна
По
і е,
було, голосу.
карамелі. По карамелі.
ні, карамель.
Ну, це вже інше питання, зразу, зразу не зразу.
І, і фреш зони.
Тобто, але вона це оголосила ці пропозиції.
Скажіть, будь ласка, чому, якщо депутати проголосували за, ви особисто, коли я до вас звернулася, сказали, а я не хочу, щоб ви працювали. Депутати проголосували вісім голосів,
А ти скажи, що ми також не хочемо, щоб ти...
Ні, ви знаєте, я хочу, щоб ви там працювали, але я е, просто утрималася.
вісім голосів за, двоє утримались. Ну правильно, ви...
А чому ви проти не голосували? Чому ви утримались? Перший раз утрималися.
Я утрималася. Ну, це є мій, мій вибір.
Утримались. Ви не можете пояснити своїх дій. Що з вами коїться?
Я перепрошую, давайте перейдемо конкретно до пропозицій.
Навчіть подругу жарити добре такий попкорн, як вас, не буде проблем.
Алла Володимирівна, будь ласка, не перетворюйте в балаган цю всю історію.
Я лікар.
Ви не